Глава 5. Душевні травми та ключі до їх зцілення. Ви всі пройшли через темну ніч душі. Вітаю, дорогі! Крайон вітає вас, коханих ангелів, які несуть на землю божественну енергію. Я з вами, щоб висловити вам безмірну любов і повагу за вашу велику самовіддану працю. Ви, світочі, пройшли величезний шлях, щоб стати тими, хто є. І на цьому шляху, ми знаємо, вам не все вдавалося легко. Кожен із вас у житті мав період, який ми називаємо темна ніч душі. Тоді ви не знали, хто ви є, правда? Ви не знали, що за вами стоїть ваша божественна сім'я, що ви любите, що ви ніколи не буваєте самотніми. Ви не знали, що кожен із вас – іскра Бога. Ви не знали, навіщо ви на землі та в чому ваше призначення. Ви не раз перебували в розпачі, не бачили шляху, йшли в темряві, навпомацки. І, звичайно, дорогі, ви спотикалися в цій темряві і навіть падали. І, звичайно, дорогі, о, якби ви знали, як ми співчуваємо вам. Ви не раз отримували забиті місця і рани, рани вашого серця і вашої душі. Зараз, озираючись назад, ви можете навіть не розуміти, чому тоді страждали. Зараз, коли ви живете в новому світі, у нових енергіях, коли це вже нові ви, колишні драми стають для вас неактуальними. І все-таки ви часом відчуваєте, що старі рани болять. Так, ви загартовані бійці, і повірте, ваші шрами прикрашають вас. Але щоб рана зарубцювалася і утворила шрам, вона має спочатку зажити, зажити, затягнутися і перестати кровоточити. Якщо ваші старі рани все ще кровоточать, отже, ви їх не вилікували. А якщо ви не вилікували їх, то вони, по-перше, забирають у вас сили, тому що сили йдуть на подолання болю та страждань, а по-друге, грають роль тих програм, які продовжують керувати вами та визначати ваше життя. Розумієте, коли ви не під керуванням духа, а під керуванням старих ран, ви не можете побудувати собі благополучну долю.
Тому що рани програмують вас так, щоб ви знову і знову опинялися в ситуаціях, що спричиняють біль. Ви питаєте, хіба стара рана подібна до програми? Як вона може визначати вашу долю? Тим більше, що часу з моменту одержання цієї рани минуло, можливо, чимало і багато що змінилося. Так, дорогі, рани вашої душі відрізняються від ран вашого фізичного тіла тим, що вони включають програму і подальшого отримання подібних ран. Отже, поки у вас є ці рани, ви хоч не хоч потраплятимете в ситуації, подібні до тих, у яких рани були отримані. А головне, ви хоч не хоч повторюватимете ті самі реакції, які ви виявляли в момент отримання цих ран. Через це ваші рани лише поглиблюватимуться і болітимуть сильніше. Але це не фатально, дорогі. Ви можете вилікувати ваші рани і тим самим зняти програми, які вони несуть у собі. Ви можете стати вільними від цих програм. Стати вільним – це означає вийти з-під керування старих травм і перейти під керування духа. Як дух ви вільні, дорогі. Як людина ви можете залежати від безлічі програм, що керують вами. Але коли ви переходите під управління духа, ви як людина теж стаєте вільною, тому що уподібнюєтеся у всьому духу, стаєте з ним єдиним цілим. Настав час зцілити старі рани. Дорогі, ми готові допомогти вам у зціленні ваших ран. Ми дбайливо і з любов'ю залікуємо кожну вашу душевну травму, але на це потрібен ваш намір. Ви повинні самі виявити та захотіти зцілити ваші душевні травми. Ми знаємо, що часом вам потрібна сміливість і мужність. Ви звикли ховати свої рани і від інших, і від себе. Іноді вам так хочеться здаватися невразливими. Але здаватися не означає бути. Вам слід визнати свої рани. Труднощі в тому, що вам здається, визнати свої рани – це все одно, що зізнатися у своїй слабкості. Але це не так, дорогі. Визнавши свої рани, ви стаєте сильнішими. Бо не боятися правди – це доля сильних. Коли ви намагаєтеся приховувати цю правду самі від себе, зовні ви можете виглядати сильними, але по суті ви стаєте слабшими.
Ми любимо вас, любі. Ми любимо вас такими, якими ви є. Не думайте, що якщо ви припустилися слабкості або припустилися помилки, то стали через це менш улюблені. Це не так. Дорогі, ваше життя землі передбачає і слабкості, і помилки. Ваше життя землі передбачає, що ви повинні бути досконалістю. Більше того, ви і не можете у ваших земних умовах бути досконалими. Я скажу вам так, ви досконалі божественні істоти, ви ангели, здійснили подорож на землю, щоб побути недосконалими. Бо лише недосконалості дають змогу розвитку. Поки ви недосконалі, ви розвиваєтеся, ви рухаєтеся вперед, ви відкриваєте нові можливості, адже саме для цього ви прийшли на землю. Так, ви ангели, в глибині душі пам'ятаєте, як ви були досконалими істотами, тому страждаєте від ваших слабкостей і недосконалостей. Але коли ви приймете ваші слабкості та недосконалості як неодмінну умову проведеного вами експерименту, ви зможете набагато спокійніше поставитися і до своїх, і до чужих слабкостей та недосконалостей. Прийміть себе та інших такими, якими ви є, і знайте, що для Бога ви досконалі завжди. Для Бога не мають значення ті недосконалості, які ви виявляєте на землі, тому що вони діють лише через умови матеріальності, в яких ви живете та дієте. Вони умовні і тимчасові, ваші недосконалості, тоді як ви вічні і кохані безумовною любов'ю завжди і скрізь, де б ви не знаходилися і що б не робили. Дорогі, ви отримуєте душевні травми, ви отримуєте їх, починаючи з дитинства. Це неминуче. Більше того, такі умови експерименту заплановані ж вами. Навіщо ви це робили? Ах, дорогі, вас багато дивує, коли ви перебуваєте в людському тілі, тому що ви не пам'ятаєте себе такими, якими ви були перед втіленням. Ви дивуєтесь, тому що вам не зрозуміла логіка вашої поведінки. Навіщо ви запланували для себе біди і страждання? Невже ви не бажали собі добра в цій подорожі на планету Земля?
Дорогі, ви бажали добра і собі самим, і планеті Земля, і всьому Божественному Всесвіту. Саме тому ви запланували для себе такі випробування. Ви знали, що вам буде непросто пройти ці випробування. Ви знали, що вам доведеться проходити через біль, і все-таки ви пішли на це. Ви сміливі, самовіддані душі, тому що ви вірили у себе, ви вірили, що згадаєте про свою божественність і про своє істинне покликання, про те завдання, заради якого ви прийшли на землю. Це завдання – трансформувати енергію. Це завдання – загартувати енергії, з якими ви прийшли. Зцілюючи старі рани, ви перетворюєте свій біль у золоту енергію, здатну творити нові світи. Так, ви прийшли зі світлими божественними енергіями, але ви вирішили загартувати їх у тій непростій обстановці, яку надала вам планета Земля. Що відбувається, коли ви відчуваєте біль, а потім трансформуєте цей біль в енергії вищих вібрацій? Ці енергії залишаються із вами. Ці загартовані енергії надають нову силу вашому духу. Тепер ваша сутність – це не просто світло і любов, але це світло і любов, які мають особливу силу. Це загартування найвищої проби. Ви розумієте тепер, навіщо вам потрібні травми, біль та випробування, щоб ви перетворилися, щоб ви вийшли з новою стійкістю та силою з цих випробувань. Дорогі, ваші стійкість і сила потрібні вам самим, а ще вони потрібні на землі, і навіть більше, вони потрібні Всесвіту. О, якби ви бачили, яку прекрасну золоту енергію ви починаєте виробляти, коли правильно проходите ваші випробування, тобто позбавляєтеся травм, трансформуєте біль у світло і любов, замість того, щоб занурюватися в енергії цього болю. Ви стаєте золотими ангелами, ангелами-творцями і ангелами-воїнами, здатними не тільки творити нові світи, а й охороняти світло і любов в створених вами світах.
О, дорогі, якби ви знали, які прекрасні перспективи відкриваються перед вами. Я розумію, що для вас важлива ваша людська доля, але ще важливіше ваша доля в масштабах Всесвіту. Ваша доля не як людей, а як прекрасних ангелів-воїнів і ангелів-творців. Ви готуєтеся стати чудовими сяючими творцями нових всесвітів. Ось до чого готують вас випробування на планеті Земля. Ось чому так важливо пройти ці випробування. І, дорогі, я запевняю вас, та золота енергія, яку ви створюєте, правильно проходячи ці випробування, позитивно позначається і на вашій людській долі. Якщо вже ця творча енергія здатна творити Всесвіт, тим більше вона здатна якнайкраще облаштувати простір вашого життя на планеті Земля. Але що означає правильно пройти випробування? Ви вже знаєте це. Це означає трансформувати енергії ваших душевних ран, ваших травм, вашого болю на щось інше, на світло і любов. Роблячи це, ви вивільняєте величезну кількість прекрасної золотої енергії, яка, образно кажучи, нікуди не пропадає, а йде у вашу скарбничку. Це ваш прекрасний золотий шлейф, знак вашої сили та майстерності, знак того, що ви подібні до Творця та Творця у своїй творчій силі та могутності. Це ваш прекрасний золотий шлейф, знак вашої сили та майстерності, знак того, що ви подібні до Творця у своїй творчій силі та могутності. Будь ласка, не ховайте ваші рани. Будь ласка, не бійтеся відкрито поглянути на них та побачити їх. Будь ласка, почніть визнавати себе в тому, що у вас болить. Кожен із вас знає це. Не бійтеся звернутися до свого минулого і дбайливо поставити собі запитання, що поранило мене тоді і що болить донині. А потім зробіть те, що ви, можливо, ніколи раніше не робили. Подякуйте цьому болю. Цей біль прийшов не щоб послабити вас, а щоб зробити вас сильнішим.
Але він зробить вас сильніше за деяких умов. Якщо ви не здастеся йому, не оплакуватимете і не шкодуватимете себе. І якщо не станете відштовхувати його від себе, вдаючи, що ніякого болю немає. Прийміть його і подякуйте. І таким чином ви відпустите біль від себе, звільнитеся від нього. Покличте на допомогу ваш дух, ваше божественне Я, і попросіть розчинити цей біль, перетворивши його на енергії світла та любові Бога. У вас це вийде. Ви відчуєте миттєві зміни. Ви миттєво відчуєте, що стали сильнішими, що в колишнього болю немає більше влади над вами, що спогади про цю травму не викликають у вас дисонансних емоцій, що наступного разу, опинившись у ситуації, подібній до тієї, в якій ви отримали цю травму, ви відреагуєте вже інакше, не допускаючи дисонансних емоцій. Це означатиме, що колишня програма вже не діє на вас. Ви можете тепер, не підкоряючись програмам, самостійно вибирати свої реакції на різні зовнішні ситуації, ті ситуації, які раніше були для вас травмуючими. Тепер ви зрозумієте, що такими, що травмують, є не ситуації як такі. Травмуючими були саме ваші реакції на ці ситуації. Переходячи під управління духа, ви стаєте невразливими для будь-яких впливів, які раніше були для вас травмуючими. Я вам скажу, чому ваші реакції раніше були такими дисонансними, які порушують вашу божественну цілісність. Тому що ви не знали, хто ви. Ви не знали про те, що ви ангели, які тимчасово прийняли людську подобу. Якийсь час після народження кожне немовля пам'ятає про це, але дуже скоро ви забуваєте про це, тому що все ваше оточення навіює вам щось протилежне, а саме, що ви слабкі, залежні та безпорадні, тоді як насправді ви могутні, сильні та невразливі. Але ви потрапляєте в полон ілюзії своєї безпорадності і починаєте самі вірити в це.
Дорогі, такі умови експерименту. Ви добровільно вирішили зануритися в туман ілюзій, щоб перевірити, чи зможете ви вибратися з нього. І не тільки перевірити, а й загартувати свої сили, вибираючись із цього туману. Зараз настав час для цього. Зараз ви згадуєте, хто ви насправді. Зараз ви розумієте, що ваша безпорадність – ілюзія. Ця ілюзія діяла лише тоді, коли ви були роз'єднані зі своїм Божественним Духом. Зараз ви знову поєднуєтеся зі своїм Божественним Духом і завдяки цьому знаходите, вірніше повертаєте собі споконвічно належну вам силу, могутність і невразливість. Тепер інші люди і обставини не владні над вами, тому що ви повністю переходите під керування Духа. Це означає, що вас неможливо поранити, ніхто не завдасть вам душевних травм, якщо ви не віддаєте людям та обставинам владу над собою. Дорогі, ви повинні знати, що б не відбувалося і як би не поводилися по відношенню до вас оточуючі люди, це не може зачепити і змінити вашу справжню суть. Ваша божественність досконала, недоторканна та невразлива. Ваша божественність має абсолютну надцінність, і ніхто і ніщо не може поставити вашу надцінність під сумнів і применшити її. Тільки ви самі, впадаючи в ілюзію своєї слабкості, своєї низької цінності, робите себе слабкими та вразливими. Але подібним ілюзіям прийшов кінець. Частіше нагадуйте про те, що ви дух, божественний дух, ангел, який тимчасово прийняв людську подобу. Найчастіше нагадуйте, що все видиме вами довкола є ілюзія, що насправді це гра. Ви той, хто грає, божественний ангел. Ваші людські прояви – лише ролі, маски, які ви з доброї волі одягаєте на себе, щоб досхочу пограти і отримати задоволення від гри. Тоді мине час образ і душевних травм для вас. Ви просто не прийматимете їх всерйоз. Ми поруч із вами, дорогі. Ми готові вас захищати, рятувати, оберігати від будь-якого зла, приходячи і стаючи поруч із вами за першим вашим покликом. Ми дуже любимо вас. Так було, є і буде. Крайон.
Практика. Вправа 1. Афірмації захисту та невразливості для будь-яких впливів. Станьте перед дзеркалом і, дивлячись у вічі своєму відображенню, промовте вголос: Я є прекрасною божественною істотою, я є ангел у людському образі. Моя божественна суть вічна, досконала та невразлива. Я дух, що є іскрою Бога, у всьому подібний до Нього. Подібний до Бога, я наділений силою, могутністю і невразливістю. Хоч би що відбувалося навколо, моя божественна суть залишається незмінною у своїй цілісності, надцінності, досконалості та захищеності. Як би не поводилися по відношенню до мене оточуючі люди, вони не в змозі торкнутися і змінити мою божественну суть. Моя божественна суть перебуває в любові та світлі, хоч би що відбувалося. Я, як людина, з'єднуюсь зі своєю божественною суттю на клітинному рівні. Кожна клітина мого тіла наповнюється силою, світлом та любов'ю Бога. Я стаю єдиним із Богом, будучи людиною. Я стаю Боголюдиною за своєю суттю. Будучи людиною, я отримую захист, силу та невразливість Бога. Я перебуваю у своїй божественності постійно, дивлюся на те, що відбувається очима Духа, а тому бачу, що зовнішні впливи людського світу – це гра, яка не може вплинути на мене всерйоз. Я перебуваю в любові і світлі, що б не відбувалося, і знаю, що любов і світло Бога є найкращим захистом для мене. Я захищений, я невразливий, я наділений силою, я сповнений любов'ю і світлом і перебуваю в божественній багатомірності, не дозволяючи подіям матеріального світу впливати на мене.
Вправа 2. Зцілення душевних травм минулого. Знайдіть можливість залишитися наодинці з собою. Сядьте у зручну позу, дихайте рівно і розмірено, щоб заспокоїтись, розслабитись та звільнити свій розум від сторонніх думок. Скажіть собі, що найближчі півгодини ви маєте намір присвятити самозціленню від хворобливих травм, що дісталися вам від минулого. Закрийте очі та налаштуйтеся на те, щоб дослідити свій тілесний та душевний стан. Ваше завдання – виявити наявність дискомфорту як тілесного, так і душевного. Навіть натяк на дискомфорт може вказувати на якийсь біль, часом неусвідомлений, який позбавляє вас сили. Ви можете виявити якусь напругу або просто почуття дискомфорту, ніби щось ниє всередині, не обов'язково фізично. Налаштуйтеся на цю область дискомфорту у своєму тілі або у своєму внутрішньому просторі і подумки спрямуйте туди світло від вашого божественного центру. Подумки запитайте, що це таке, що болить, у чому причина, та налаштуйтеся на отримання відповіді. Це може бути інтуїтивна відповідь або спогад про той момент минулого, з яким пов'язане отримання цієї рани. Будьте уважні до будь-якої думки та спогаду, якщо навіть воно промайне лише якимось натяком. Це може бути несподіваний спогад про те, що ви давно забули, але ваша підсвідомість і ваша справжня суть пам'ятають про це. Згадайте тепер уже усвідомлено цю ситуацію та пов'язаний з нею біль. Якщо біль виходитиме назовні у вигляді якоїсь емоції, дозвольте їй звільнитися. Потім скажіть вголос або про себе: Я дякую цьому болю, адже він пішов мені на благо. Я дякую цьому болю, тому що став сильнішим за його допомогою. Якщо цей біль пов'язаний з конкретною людиною, подумки подякуйте і йому теж за те, що він надав вам можливість пройти через досвід страждання, трансформувати це страждання і стати сильнішим.
Потім скажіть: зараз я трансформую цей біль у золоту божественну енергію. Уявіть спалах золотого вогню перед вашими очима, в якому миттєво спалахує і згорає енергія болю у вигляді чорного згустку, який відразу перетворюється в золотий спалах. Скажіть: здійснилося, я вільний. Подякуйте Творцю та вашим ангелам за допомогу. Подібну роботу бажано проводити завжди, коли ви відчуваєте хоча б найменший дискомфорт у вашому фізичному та або душевному стані. Саме так проявляє себе прихована душевна травма, готова до відпрацювання.